Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після новин про далекобійні удари по Росії, масована атака по Москві. Деякі пабліки в Україні повідомили про вибухи біля Останкінської телевежі. Від неї до Владикіно понад три кілометри. Повідомлення про безпілотники, скасування рейсів у московських аеропортах через режим килим, який вводять у разі атаки дронів на столицю Р Ф. Частина вежі Останкіно рухнула. Десятки пожежних на місці, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Десятки загиблих і поранених, вежу таки хочуть добити до кінця. Радіо та телемовлення припинилося. Масована атака по всій Москві, сирени у той же час. Офіційного підтвердження цієї інформації немає. Перші винищувачі нової модифікації F шістнадцять в більшій кількості, ніж про це заявлено, можуть перебувати в Україні, принаймні росіяни істерять. Наразі по всьому фронту гаряче. Втім, після дозволу бити західною зброєю колони техніки горять. Тепер просто на кордоні окупантів почали накривати зі всього, що можна. Сьогодні ближче ночі пролунала чергова серія потужних вибухів на аеродромах Білгорода, Ростова та Міллерова, Брянська та Таганрогу. Одразу сорок українських літаків нанесли черговий масований ракетний удар. Ракети модифіковані українськими інженерами. Дальність польоту тепер становить триста п'ятдесят кілометрів. Загинули російські пілоти, які, як і минулого разу, навіть не встигли відреагувати на тривогу. Їх не сповістили навіть. Понад вісімдесят дев'ять ракет в небі. Горить все: нафтобази, аеродроми, казарми, винищувачі та склади. Код червоний. Масована атака по Росії. Чергова українська буря продовжується. До атаки задіяли вперше F шістнадцять, які не залишили шансів ворогу. Російська протиповітряна оборона абсолютно не готова до інноваційних розробок Укроборонпрому. Йдеться не лише про застосування гібрида ракети та дронів під назвою «Паляниця», а й про ударні безпілотники великої дальності. Таку думку висловив п'ятого серпня військово-політичний аналітик Дмитро Снігірьов. Те, що ми побачили ураження тилового аеродрому В К С Російської Федерації, йдеться про аеродром у Мурманській області. Нагадаю, відстань тисяча вісімсот кілометрів засвідчило факт повної безпорадності російських систем П П О, заявив він. Аналітик зазначив, що Росії просто не вистачає комплексів протиповітряної оборони, їй немає чим прикрити аеродроми базування стратегічних бомбардувальників. Яскравим свідченням того, що Росія відчуває гостру нестачу в системах протиповітряної та протиракетної оборони, став той факт, що комплекси С чотириста знімаються з бойового чергування в Калінінградській області та перекидаються або на територію окупованого Криму, або на захист стратегічних об'єктів на території Московського регіону. Тобто не йдеться навіть про прикриття аеродромів базування стратегічних бомбардувальників, які входять до ядерної тріади Російської Федерації. Це показово, це свідчить про те, що систем П П О не вистачає, російське В П К не справляється з їхнім випуском, коментує гість ефіру. Снігірьов нагадав, Москва зриває міжнародні контратаки та постачання П П О. Російська сторона на даний момент не виконала міжнародний контракт про встановлення системи С чотириста Індії, свого стратегічного партнера. Я нагадаю, договір було укладено ще дві тисячі вісімнадцятого року. А на даний момент російська сторона заявляє про його пролонгацію до двадцять восьмого року, причому основою причиною називає активні дії української сторони щодо використання безпілотників, і основний акцент робиться на дальності їхнього ураження та вдосконалених тактико-технічних характеристиках, додав він.